Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико, отче ректоре Богдане, отче ректоре Ігоре, сестро, дорогі викладачі і гості, дорогі наші випускники. Одне з моїх улюблених визначень журналістики твердить, що журналістика – це вміння розповідати історії. Веселі, сумні, повчальні. Одразу зазначу, що навчитися писати історії справа непроста, але варта того, аби за неї братися, бо вміння писати історії немов засвідчує, ви навчилися чогось більшого, аніж просто ремесла журналістики. У відповідь на сказане ви запитаєте, а як навчитися писати історії? Мабуть, я не зможу запропонувати вам універсальної моделі, як цього досягнути. Однак хочу поділитися власними спостереженнями про те, як цього вчилися сьогоднішні випускники магістерської програми журналістики. Аби вам не було нудно, я хочу розповісти одну історію. І нехай професійні історики вибачать мені за таке надмірне використання терміну «історія». На моє виправдання скажу, що дослідники до цього часу сперечаються про те, ким вважати, скажімо, Геродота – батьком історії чи репортажу. Я особисто схиляюся до другого варіанту. Отож, у листопаді дві тисячі дванадцятого року п'ятнадцять студентів першого курсу магістерської програми журналістики виконували завдання з навчальної дисципліни «Сучасна масова культура». Завдання було достатньо незвичне. Студенти мали написати лист до Бога, в якому мали поділитися з ним чимось важливим, сокровенним, особистим, розповісти йому про свої радості, сумніви, тривоги, поставити запитання, на які потребують відповідей. Такого типу завдання вимагає від студента чогось більшого, аніж просто його виконати. І, зізнаюся, елемент провокації з мого боку також мав місце. Я хотів побачити, наскільки студент може бути не лише креативним, але й сміливим та відвертим. Несподівано для усіх ми отримали п'ятнадцять листів, які вразили своєю відкритістю, відвертістю, глибиною та щирістю. Більше того, ця навчальна вправа мала не лише професійний ефект, але, що набагато важливіше, несподіваний комунікативний результат. Студенти довідалися один про одного те, чого б вони ніколи не дізналися навіть після п'ятої гальби пива. У мене, до речі, в цьому місці стоїть смайлик. Декілька місяців назад я перечитував студентські листи до Бога. В якийсь момент стало зрозуміло, що насправді в кожному з цих текстів є важлива підказка того, як написати цікаву історію. Я спробував узагальнити ці підказки і хочу поділитися ними з вами. Можливо, вони стануть вам у пригоді, коли ви писатимете власні історії. Отож, як написати цікаву історію? Перше.
Будьте відвертими, пишіть на межі сповіді. Можна так. Господи, що стоїш за моїми дверима, я загубила ключі і не можу тобі відчинити. Я була занадто легковажною і, зізнаюсь, Боже, ні на крихту не змінилася. Гублю слова, вдаючись у пустомовність, заговорюю мовчання і несподівану ніжність. Гублю друзів, граючись у самотність. Гублю сьогодні, думаючи про завтра. Втрачаю години, гаючи хвилини, легковажу твоїми дарами. Господи, що приймаєш мій відчай і мої сумніви, чи віриш ти в мене? Вірний Боже, що стоїш за моїми дверима, шукаю загублені ключі, щоб мати серце відкрите і тебе в ньому назавжди. Друге. Фіксуйте мить, розповідайте про свої відчуття. Боже, пам'ятаєш, як ми святкували дев'яносторіччя бабці? Ти просто не міг цього забути. О, як вона танцювала вальс! І в її то віці. Офіціанти були переконані, що їй не більше семидесяти. Це був останній раз, коли вона випромінювала силу, енергію життя. Дякую тобі за той вечір. Коли мені стає вкрай сумно, <clears throat> я згадую, як бабця розповідала, що не боїться смерті, а прийме її з гідністю, тому що там, на небі, на неї чекає чудова компанія. Двоє чоловіків, сестри, подруги, батьки і такса Джулька, яку вона так любила. Ці спогади викликають в мене усмішку, адже розумію, що там вона не буде самотня. Третє. Сумнівайтеся, але не зневірюйтеся. Дорогий Боже, я не надто часто до Тебе звертаюся останнім часом, а точніше, жодного разу за минулих п'ять років. Можливо, я тому до Тебе не звертаюся, що мені страшно хочеться, щоб Ти існував. Мені страшно хочеться покласти на Тебе свої страхи і відчути захищеність від того, що все в Твоїх руках. Відчути, що є хтось, чия любов до мене постійна, і вона не залежить від моїх невдалих жартів чи міри віддаленості від мене. Тому я не молюся і не прошу ні про що в тебе, бо надто боляче буде, якщо прохання не справдиться, якщо виявиться, що у тебе інший план на мене, що справжні бажання заведуть мене не туди, а ти, як люблячий батько, хочеш вберегти мене від помилок і болю. Але помилки трапляються, і біль нікуди не зникає, і навіть вони бувають цінними. Мені краще продовжувати вірити, що якщо буде аж надто тужливо і тяжко, і я відчую, що не потягну далі без допомоги, то допомога прийде. Бо ти все знаєш і тримаєш нас усіх у своїй руці, і маєш на кожного свій план. І зараз я хочу в це вірити, я обираю в це вірити, але не перевіряти. Четверте. Не бійтеся дивуватися. Коли я їду маршруткою на малу батьківщину, за вікном неймовірні пейзажі. Я терпну від твоєї величі, Боже, і хочеться тебе на все горло славити, ледь стримуюсь, щоб пасажирів не розлякати. А ще на балконі своєї квартири якось вночі звернула увагу на те, що зорі дійсно мерехтять, і ніяка це не гіпербола. Я коли це все помічаю, то дуже тебе люблю. І п'яте. Ставте запитання і шукайте відповідей.
Можна так. Коли ми відчуваємо нестерпну важкість буття, можемо розділити її у розмові з тобою чи кимось, кого ти нам наділив у супутники життя. А з ким ти говориш, Господи, коли відчуваєш сумніви? Та й чи відчуваєш ти їх взагалі? Сердишся, смієшся, плачеш? Як часто ти відпочиваєш? У тебе багато справ? Очевидно, багато, бо створений тобою світ треба постійно упорядковувати. Він, як та скуйовджена чуприна, яку пригладжуєш, причісуєш, а вона все не піддається. Як тобі було, коли вона не піддалася вперше, коли людина зробила перший крок, аби вийти з-під твого контролю? Багато людей вірять у твоє всепрощення і перекидають відповідальність за свої гріхи на тебе. Ти добре знаєш, що ми постійно гриземося питанням, для чого ми живемо, а відповіді не даєш. Знаєш, Господи, я раптом подумала, а що, коли ти погодишся на невеличке інтерв'ю? Можеш не відповідати розлого, щоб це не відірвало тебе від важливіших справ. Я тільки прошу про трохи більше розуміння, навіть якщо ти переконаний, що нам не треба аж так багато знати, дай, будь ласка, знати. Я не знаю, чи студенти отримали відповіді на свої листи. Я підозрюю, вони їх отримуватимуть упродовж свого життя. Сподіваюся, що ці відповіді допоможуть їм і в житті, і в професії. Як ви, мабуть, зрозуміли, я не випадково згадав цю навчальну справу, вправу, яка, яку блискуче виконали сьогоднішні випускники. Аби завершити цю історію, не вистачає ще одного листа. Листа до Бога від Школи журналістики Українського католицького університету. Я спробую заповнити цю лакуну. Отож, дорогий Боже, в житті кожного з цьогорічних випускників магістерської програми журналістики будуть свої перемоги та поразки, і професійні, і життєві. Цього не уникнути, бо так ти облаштував людське життя. Сьогодні ми не просимо тебе, аби кількість їх перемог переважила кількість поразок. Ця арифметика не має сенсу. Важливішим є інше. Якщо буде ласка твоя, даруй їм наснаги, волі, мужності, терпіння та мудрості, аби кожну поразку сьогодні вони зуміли перетворити на перемогу завтра. Вибачай, що відволікаємо тебе від справ, можливо, важливіших, аніж це прохання. Сподіваємося, ти встигнеш записати їх прізвища. Диктую. Наталія Аньов, Христина Бондарєва, Олег Гудзінський, Юлія Бухтоярова, Анастасія Галушкова, Василина Дума, Надія Калачова, Наталія Михайлюк, Володимир Молодій, Ольга Капларчук, Ірина Наумець, Катерина Старикова.